Дивіться, що наш тато приготував. Боже, какая прелесть, папа!
Пельменя... Пельменна запіканка.
Тут, короче, пельмешки вместе з яйцем смаженим. Потім е, запік ще, е, та, вернее, посмажив на посмажив е, хліб. І дивіться, як нарізав овочі. Ой, папа, красота-то какая! Клас, дивіться. Тимофей, тобі таке не можна, абсолютно. Даже не проси. Махай привіт. <laughs> Клас. Всім смачного, друзі. Хто їсть. Валя, дивися, що тобі Валя передала? А ну йди папі показуй. Йди папі показуй. <gasps> Йди, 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 йди. Показуйте розпаковку.
Це що, плавати ти будеш?
<laughs> Отут прочитаю, для чого це.
Так це в ванну, щоб плавало.
Це ванну?
Ну, що не видно, що це лодка.
Ну, я бачу, ну я не уверена, що вона плаває.
Ну, моторчик заводиш, він крутиться.
Да це ванну?
Механічний. Ну, щоб плавало.
Вау, Даня! Оце ти бачив цяця така?
Тут і думати не треба, воно сразу понятно, що це. Ось у тебе моторчик цепляється, а тут він заводиться. Як обична машинка, колесико назад.
Вау!
Тільки цепляється все сюди ззаді.
Вау! Круто, да, Даня? Будеш купатися тепер з этим. Ух ти!
Ну, ти береш його так. І коли в ванні Даня сидить, так.
Ого, то воно так вот самолёт, як самолёт злетить.
Ну так ти ж заводиш механізм.
Даня. Ну та дай же Дані хай подивиться, папа.
Диви.
Класна лодка.
Мотор Shimano.
Ух тишка, да? Зая, тобі подобається?
Сама лодка Калібрі. Та це не Калібрі, це чотирьохмісна.
Каже, Даня, а у тебе, у тебе одні подарки, одні подарки. <laughs>
Ну, побачу, що папа робить і повторяє, а?
На що ти це показував, папа?
Ну я ж думав, надуть, а воно не надувається більше.
Класно. Сьогодні будеш купатися з лодкою.
Даня, ти тепер капітан корабля.
Ти поняв?
Ну все, диви. Воно ва?
Та надо його зняти, цей моторчик, і просто хай лодка погуляє поки, а потім заберем.
Диви, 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 Дань, Дань.
Ой, Тісо, налякався!
Не.
Налякався, Тісо!
Неси второй подарок.
Неси второй подарок. Та це, це у нас така і є дошка.
Данечка, неси второй, малювай. А це там що, типу, воно ще й стираюче якось?
Да, да. Я такий теж купляла, у мене вона теж лежить. Но я ще Дані не давала. Ми колись розпаковку делали, я купляла в Єві.
Шнурок, це щоб, я так понимаю, щоб носить.
Да. Интересно, як воно малює. Бо я що не проверяла, не знаю.
Ну, мені кажется, там ручка, типа, як ото в школі у нас колись були, помниш, що, типа, з одної сторони малюєш, з другої сторони стираєш.
Та ти попробуй сначала.
Ну, тут воно, кстати, нічим не пропитане. Подожди.
<laughs> Папа, ти що, потерявся?
Я дивлюся, де ручка. Ти бачиш, де ручка? Я бачу тільки оце.
Ні, не бачу. А там не відкривається? Папа, там не відкривається?
Де? Де мені відкрити?
Ти диви, Даня не вдарить.
Мать.
Поки ми розібрались, як воно скривається, папа не хотів поламати.
Ну, я його попробував, воно не крутиться нічого. Я думаю, зараз я як начну силою, воно й сламається.
А ну, пробуй. Як воно буде стирати, я не пойму.
Ну, ця штука, наверное, стирає той маркер.
Да, давай попробуй.
Тут же ж пленка.
Та ти просто мазни хоч щось і стри. Стирає? Вау, стирає.
Це із-за того, що, короче, тут а, пленка. І знаєш, любий маркер по пленці малює, він же ж стирається, як по скотчу.
Угу.
Це тільки є, якщо пермам, пергаментний, чи як він там.
Перманентно.
Перманентний цей маркер, то той швидко висихає. А це, мабуть, звичайний маркер.
Короче, я не буду це поки Дані давати, бо зараз маркером буде, да, все буде помальовано.
Та це будуть всі пальці помальовані. На пальцях воно так не стреться. І це тим більше у нас білі шкафи тут, це вообще.
<laughs> Понял, Даня?
Це під присмотром тільки.
Ты понял?
Ну давай, попробуй.
Да, вот так, молодец. В тебе получается.
Даня, максимум, що я тобі можу отсюда дати, це шнурочок. На, це ж то ж твоє.
Кажи, классно, спасибо за подарки.
Так, я не понял.
Да? Спасибо за подарки.
Даня, пливеш?
А, це прикольний катер.
Це ти вже витягнула?
Ні. Так, друзі, я забрала коробочку, зараз розкажу, що це, папа. Я тут уже її відкрила, конечно. Була на новій почті і забрала.
Що ти передаєш?
Папа, розказуй, що... Ну, одійди, Данюшка.
А що розказуй? Ти розказуй.
Це у нас ремпа... ремкомплект на люстру. Е, хто не знає, ось така люстра, вона світодіодна. І там, короче, перегорів е, якийсь, як це сказати, Якась фігнюшка перегоріла, і дуже ярка лампа, ну, лампа не горить. І для цього ми купили ось такий ремкомплект, який міняється. Тут міняється світодіодна лента і буде е, кольори, ну, типа, мінятися. Яркий, е, тусклый і совсем тусклый. Просто у нас яркий перегоріла якась лампочка, і поэтому ми хочемо її замінити. Просто я хотіла вам розповісти, якщо хтось не знає, то може деякі люди надо, думають, що треба міняти люстру, але можна купити такий ремкомплект, він стоїть, ой, я не пам'ятаю, двісті п'ятдесят гривень, короче.
двісті.
І у вас лампа буде далі працювати. Дай, папа. По діаметру люстри у нас вона ось така.
І там ще є різниця в яскравості.
Да. Ми вже таку брали просто, я заказала в тому ж самому місці, короче, і ось така штука.
Ну, в нашому випадку йде ще й під пульт.
Да, під пульт. І, короче, папа нас буде зараз міняти.
Е, до речі, якщо у когось було без пульта, то є така штука, як можна купити ще й під пульт буде.
Да. Так що папа буде нас зараз <laughs> електриком. <laughs> Дані теж надо.
О, електрик на час, да?
<laughs> Да. Даня вже, бачиш, ремонтує.
Ну, да. Главний мастер, фломастер. Сейчас він мені тут по...
Фломастер.
Сейчас він мені подключає кабеля тут.
<laughs> Данечка, не можна. Так, замітили, який, який тут світ? Він такий теплий, темний. Зараз поміняємо і покажу, як воно зміниться. Тут даже в комнаті должно бути е, ярче. Давай, папа, показуй. Це стара, папа зняв уже.
Да. Це буде як резервна, якщо що, вдруг зламається.
Оставим, да, ну вдруг, не дай Бог, щось не случиться, у нас буде стара запасна.
Це, це блочок от новий, але я її ставити не ставив, так як у нас е, працює ще стара. Це для пульта. Е, та й тим паче тут треба було відкручувати, я не захотів. Потім там треба ще попадати тими шурупами. Ну, коротше, його можна взагалі на двосторонній скотч, якщо що, клеїть. Е, в чому суть була? Я просто-напросто стару відкрутив, нову прикрутив і тепер просто підключається з цим штекером. Вони ідентичні.
Ось так воно виглядає внутрі <laughs> лампи.
Так, ну все, я тут під'єднав. Все. Тут, в принципі, до електрики і лізти не потрібно. Просто виключайте світло на вимикачі, тут нічого не треба робити. Ну, взагалі-то, якщо з коробочкою міняти, то просто ви звідсіля витягнули, нові вставили і все.
Угу.
І там не, не треба навіть до електрики лізти руками, вас током не вдарить.
Угу.
Ну, кришку зараз я закрию, просто продемонструю, що все працює.
Папа, треба буде цей <laughs> протерти, да.
Паучків поганять.
Вау! Світа, вау! Оце саме яркий режим там був.
Ну, оце да, це коли всі.
Да. Ой, це вообще супер. Може, не будемо, папа, надівати цей флакон? Воно так ярко світить, да, Данечка?
Ну, плафон зараз протреш, подивишся.
Ну да, сейчас надо протерти.
Хочеш, можеш надіть, можеш не надівати. Тоже твоя справа.
Та ну, здрасте.
<laughs> Ну ти ж сказала, не буду надівати.
Так, давайте сейчас я е, протру плафон, бо він у нас там грязненький. Так, друзі, показую, дивіться.
Воно, конечно, так не видно, но если смотреть на комнату, то стало набагато ярче. Можеш, папа, сделать, як воно було? Ну, типа, похоже.
Ну, на самому там тусклом, на отакому. Та даже ще тускліше було, може.
Отак воно. Ну, нажимай, там же ж можна нажимати.
Ні, ну це самий тусклий, значить, це він і був. Це у нас був самий яркий.
Да.
А став отакий.
Вау! Я, конечно, не знаю, чем воно чем-то отличается вам, но очень светло стало вообще.
Ну, самий дорогий варіант — це міняти повністю люстру.
Да.
Середній бюджет — це якщо міняти ремкомплектом. І самий найдешевший, ну це треба буде почитати, бо там ще треба розуміти, який треба купляти лампочки. Є світодіодні ленти, які ріжуться на скільки штучок вам потрібно. Але там треба враховувати вольтаж. Якщо правильно підібрати, то самий дешевший варіант буде це ту лампочку, яка там світодіод перегорів, просто замінити на другий. Так, я колись практикував просто його спаяти, щоб його просто більше току піде на кожний світодіод.
Ну да, ты ремонтировал старую.
Да, жизни, конечно, менше в такому случаї люстрі дається, бо більше вольт піде на діод і вони перегорають скоріше. Ну, в нас воно, кстати, продержалось ще достатньо довго, коли я так спаював напряму світодіоди.
Да, да, да.
Але якщо замінити, от нарізати окремими штучками і просто заміняти ці світодіоди, які перегоріли, то це вообще взагалі буде сама крута штука, яку можна буде відлагодити таким способом.
Да, можно не тратить триста гривен.
І я тобі скажу, що та світодіодна лента буде ще дешевше стоїть, чим цей ремкомплект.
Ну, конечно, да.
Там буде за метр погонний, чи якось так вони коштують.
Угу. Не, я просто хочу сказати, що деякі люди, може, навіть і не знають, що можна ремонтувати, що є такий ремкомплект.
Та навіть та воно навіть ремонтується і світодіодні обичні лампочки, які в цоколь вкручуються.
А некоторые люди вообще носят лампы в этот, ремонтировать кому-то.
Да, їх просто перепаюють.
Да. Так що, друзі.
Я ще, я ще чув просто про такі люстри, ну я не знаю, це я десь в інтернеті щось читав, щось цікавився. Там якісь релюшки міняють, і вона змінює трошки напругу. І там в чому специфіка цих люстр, що від перегріву сам блочок перегрівається, і потім якось щось там пересходить, я не знаю що, це фізики знають. Коротше, служба продлівається, якщо ті транзистори перепають на якісь більш качественні.
Угу. Папа, ты молодец. <laughs>
Та це замінить було, я ж кажу, дві минути.
Надо было просто Даню убрать с комнаты.
Сам, сам, сам усьо, помощник, самий главний, який не давав.
<laughs> Мы пішли в другу комнату, потому что Даня ну просто не давав ничего сделать.
Він же ж теж хоче, там же ж куча інструментів папа приніс.
<laughs> Ми в той комнаті пішли, папа тільки що заносив там інструменти, а там капець, що там надо йти убирати.
Ага, там как будто шахед залетів.
Там надо йти теж в тій комнаті убирати.
Я приніс весь ящик, а мені пригодилось тільки двохсторонній скотч і тот самий, і отвертка. І то отвертка, один болтик открутить.
Ну, бач.
Сам прикол ще, блін, а то, то що там ремкомплект. Він е, трошки не підходить під ту люстру, м, не підходить чим.
Хоча написано підходить.
Да, не підійшло в чому, що спіраль закручена в іншу сторону і по пазам, да, там, де впатай, там, де вона должна лягати, вона туди в противоположну сторону.
Не входить, короче.
<laughs> Ну, я її на двосторонній скотч приклею, воно буде держатися.
Даня, не їж салфетки.
Бо я стару, коли знімав, я там її також десь е, по болтикам воно не совпадало. Я його просто на двосторонній скотч приклеїв. То двосторонній скотч я еле віддер, воно до сих пор он трималось.
Ай, а Даня побачив, що мама витирала люстру, йому треба була теж салфетка, тепер він ходить, все витирає.
Да. Даня вміє витирати тепер. Він у нас як єнот полоскун.
Е, Так що, папа, спасибо, молодець.
Да. А, Даня, машинку витирай, спасибо.
Молодець. Та він уже помив.
Пожалуйста, позязя. Машинку мий. Давай, мий, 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 колеса витирай, давай. Мий, мий, мий машинку.
Ти миєш? Ой, ти молодець який. Ай, я не можу. Так, мама пішла в тій комнаті, <laughs> побирає.
Та я трошки там порозкидав, но там твої ще вещи там.
Ага. Він, він косметичку мою розбирав.
Косметика. Ну, от косметичка і осталась.
Даня, що ти? Ти не можеш вибрати, в яких ти тапочках підеш на вулицю?
Да.
М, Він зайнятий, він не може определитися, в, яких, в якій обуві він пойдет. Понимаєте? Не може він определитися.
Ну, то ж не надо йому куплять сорок пар. Як, як сороконожки.
Я не купляла йому собаку.
Ким он впісявся? Чи какав?
Данечка, пошли одеваться вже, зайка. Зая, ти на вулицю йдеш? Зая. Данечка, ти на вулицю йдеш? Алло, мама тут. Даня. <laughs> Він не хоче нічого казати, він не в настроєнні. <laughs> Правильно, двері закриває. На що вони відкриті ті двері, непонятно зачем. А, я не можу.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.
Там кітя. Данечка. Мяу. Махай привет. <laughs> Ты на прогулке? Скажи, поехали уже.
Ти на прогулці, кази, дивіться, який там красивий. Листя красиве, да? Даня. Ти на прогулке? Помахай привет. <laughs> Привет. Давай походим, давай.
Even when I've been screwed, dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I the I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Что там? Красиво?
You know I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Кто там?
When I'm alone, I don't ever feel lucid.
Красиво?
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted.
Поехали. Даня, ты пришел кушать? Папа не корми, папа.
Папа мультик вибирає.
Даня ложку говорит. Голод...
Без мультика ж дивитися не буде.
Голодный. Тут Тимофей. Привет! Привет, Тимон! Каже, отстаньте. А нам тут принесли гостинці. Зараз буде розпаковка. Вода. Конфеты, папа! Дивися скільки.
Не злипнеться?
Дивися, скільки вкусних конфет. Клас. Потім яблучки, мандаринка даже. Можна Данечки попробувати мандаринку, ми ще йому не давали. Далі. Два банана. І ще одне яблуко. І тут е, скарб. Скарб скарбів.
Яблучко хороше.
Да, ну, папа, потяни, пожалуйста, за пакет.
Чемпіон, чи Ріхард, чи як він там.
Red, е, якось там.
М.
Red.
Ну, я понял.
Не пам'ятаю, як він називається. Дивіться. Так, де тут начало? Ой, дивіться, які пиріжочки. Валя до ночі не спала, а пекла пиріжки.
З творогом.
Да, і з творогом, і з капустою, і з повидлом, по-моєму.
А що тут случилось?
Йому нічого не дають.
<laughs> Ти теж хочеш пиріжок?
Ще й мультик тихо.
Дивіться, які пиріжочки гарні. По-моєму, з- це з капустою, вона, по-моєму, мені казала. Це з творогом, а це з повидлом. Ой, крестна, спасибо.